Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми разом з Бо досліджуємо місто Сакури. У нас є завдання. Циноброва незнайомка. Потрібно принести дракону чотири уламки скрижалів. Ковальня, чайня, майстерня Дарум і раменна. Спробуємо їх дістати. У попередній серії ми вже тут говорили. На другий поверх не змогли потрапити. Не знаю, можливо, треба якось... Оу, а, ні, не вийшло. Трошки не дістаємо. Так, тут же говорили. Так, а з цим місцевим ще не говорили. Поня. О, привіт, мене звати Поня. Ласкаво прошу до міста Сакури. Хіба тут не прекрасно? Я весь світ об'їздила, бачила велич океанів та найдивовижніші краєвиди гірських вершин. Але де б я не була, я ніде не бачила нічого, бодай трохи схожого на це місто. Дурак Давід. Прикольно. Так. Хе. Прикольно. <laughs> Песик. Так, можна тут і далі пройти, але можна піти трішки сюди. Так. А це хто? Аджі. О, я тебе ледве помітив під ногами, таке ти маленя. Можу закластися, я тебе навіть одним пальцем підніму. Ха-ха, не дивись на мене так, я просто кепкую. Гаразд, не буду більше тебе затримувати, але раз ти вже тут, може відвідаєш храм Лілей, що за моєю спиною. Храм Лілей. Так, які у нас ще є варіанти? Меру Курен. Ова, яке ти маленя. Що тут? Щоб подивитися на мальовниче місто Сакури. Але я не схожий на туристичну пам'ятку, тож чого ти витріщаєшся? Хтось привітний, хтось не дуже. Ведуться будівельні роботи. За подробицями звертайтесь до міської архітекторки. Воу. Що це таке? Біва. Багато які не наважуються підійти до нас, вони тримаються від нас далеко. Нам подобатись твоя відвага і нові знайомства, поки наспіваємо ми наші пісні. Не бійся насолоджуватись нашою компанією.
І усе. В нижньому місті усе. Тут теж будівля якась повинна бути. Не зовсім тоді зрозуміло, де чайна. Ну і всі інші ковальня там і так далі. Воу. Тут можна зберегтись, так? Поговорити, напевно, можна. Ква. Я жриця в цьому храмі Лілеї. Ласкаво прошу до нас. Не кожен день сюди заходять такі крихітні відвідувачі. Ква. Бачу, бачу, що довгим був твій шлях сюди. А ще бачу, що тобі бракує талану. Що ж, саме зараз тобі неабияк пощастило. Як верховна жриця я можу дарувати благословення тим, хто готовий зробити пожертву для нашого храму. Ква. Від тебе потрібен лише скромний фінансовий внесок. Від мене веселий дзенькіт моїх дзвіночків, і камі одразу ж обдарують те небаченою славою. Звісно, тобі вирішувати, якою буде пожертва, але що більше ти даси, то більше буде благодать. То що, домовилися, Ква? Чи хотів би маленький лотос отримати благословення від храму Лілей? Ну, давайте. Ха. Судзуко дарує тимчасове благословення за невелику пожертву. Поки діє благословення, смерть вас не застане. Благословення саджанця. Зрозуміло. До використання. Ну, не дуже прикольно. Хоча... Але ні, поки нам, можливо, на щось інше потрібно буде. Але будемо знати, що є тут таке місце. Крамниця Омаморі. А, ще одну шнурівку можна купити. Оце вже веселіше. Так, це все цікаво. <clears throat> Але поки, поки, напевно, ми не будемо купляти. Хіба, може, кількість здоров'я на один. Поки я не буду їх купувати. Можливо, нам для завдання знадобиться ще якась кількість наших душ. М, тобто тут магазин.
Так. Храм відвідали, з усіма поговорили. Магазинчик. І песик. Так, на верхній рівень. Ходімо. І що у нас тут? Статуя Асахі. Тут світить наша вранішня зоря. Бутон, що з сонця розквітнув, квітка для тих, хто блукає в пітьмі. Той, хто володів ключем просвітлених і розчинив заборонену мудрість небес. На стовпах із його пелюсток ми збудували провідник. Свідчення сили, винахідливості та волі всіх мешканців дивосаду. Асахі. Сьогун Сакури. А, це ж наш ментор Асахі, здається. Чи я, може, щось путаю? Може, й переплутав. Ну, нічого. Та, а тут ще рівень є. Ходімо тоді, не знаю. Перше праворуч. Рей. Чужинець, навіть не намагайся створювати нам проблем, інакше мені доведеться е, насупитись іще сильніше. Стурбуватись. Уф, останнім часом не часто доводиться брати участь у сутичках. Відколи наш блискучий правитель побудував провідник, у місті панує спокій. Розумієш, провідник утримує навколо нас бар'єр із сонячного світла. Скоро я можу взагалі лишитися без роботи. Ну, маємо, що маємо. Вічна слава Шогуну Сакури. А це хто? Немуджі. Хм, брязкіт кісток, дзвін, темний кошмар. Майстерня Дарум. Ха, прикольно. Так, ну ходімо в майстерню. А я думав, там щось. Ну, прикольно. О, тут і придбати щось можна. І напис є. Хочете прочитати сувій про даруми? Сувій про даруми. Лялька Дарума – символ наполегливості і удачі. Вона мотивує людей на досягнення особистих цілей. Коли ви отримуєте даруму, то вона має лише одне око. Прикличте її коштом чаю і застосуйте неповторну здібність. За допомогою флакона чорнила пробудження ви можете миттєво посилити чи пробудити даруму.
Працювати з цим чорнилом можуть лише вмілі лялькарі. Тоді воно розблокує друге око Даруми і посилить здібності. Щоб відкрити третє око Даруми, вам потрібно виконати серію ударів у повітрі і довести чайник до кипіння. У цьому стакані, стані двоока прикликана Дарума розкриває третє око і застосовує потужну здібність. Ага. Цікаво. О, Тентайхана. Щось вас останнім часом значно побільшало, еге ж? Данно. На вигляд ти ще зовсім молода квіточка, ледь не брунька. Щодня, що горя, розпускається новий цвіт. Цікаво, що сі стане з твоїми братами і сестрами, юна квітко. Невже на нас чекає цілий сад сліз? Ти нагадуєш мені моїх норовливих дарум, яких я відправляю супроводжувати інших у цьому занапащеному світі. Я б дозволив тобі вибрати собі даруму з моєї крамниці, щоб і в тебе була якась компанія. Але так прос... Але так я просто втрачу ще одну свою дитину, що потім у світі білому не знайду. На неї чекатиме забуття без можливості повернутися. Не думаю, що моє серце витримає це знову. Інша річ, якщо ти тут, щоби домалювати друге око одній зі своїх дарум і пробудити її. Тоді, можливо, я перегляну своє рішення. Ага. Чорнило є. Окей. Так, ну звісно, звісно. Так, йой, у тебе є флакон із чорнилом пробудження. Це справжня рідкість. Завдяки йому твої даруми зможуть стати сильнішими. Звісно, це здатний зробити лише вправний майстер. Наприклад, я. Яку даруму ти бажаєш пробудити? Струмінь полум'я стає більшим. Да, там незручно кусати. Дія пірокуна. Оп. <laughs> Чорнило. Краса. Пробудження цієї даруми подарувало мені таку надію, якої мені бракувало всі ці роки. Дякую тобі. Ось тепер я впевнений, що ти ставитимешся до моїх дарум з повагою та турботою, на які вони заслуговують. На бажання ти також можеш оглянути мої даруми на продаж на вітрині праворуч. Завдання завершено. О, з поверненням. Дуже сподіваюся, що ти використовуєш свої даруми на повну пару. Чи цікавить тебе пробудження, пробудження твоїх дарум? Ну от, а я вже сподівався. На майбутнє май на увазі, що для пробудження твоїх дарум мені знадобиться чорнило пробудження.
Ну, і можна... О! Я так і знав, що це потрібно купити. Хоча дешево, але ну, все одно придбати треба було. І сто перед цим заплатити за те, щоб пробудити даруму. Ховати. Ну. М. Шість. Цікаво. Шурикен на ланцюгу. А, це на невразливість. Хм, цікаво. Можна буде якось іншим разом спробувати. А поки хай у нас будуть кошти. Елайр. Привітики, ти тут уперше, я Елайр, танцюристка з далеких земель. Як бачиш, це місто з усіх боків цвіте сакурами, ці дерева уособлюють його красу та велич. Мені здається, що ти можеш ширяти та танцювати на вітрі зовсім як ці квіточки. Може, коли-небудь і ми з тобою станцюємо. Що ж, ласкаво прошу. Обов'язково зазирни до крамнички з дарумами за мною. Там дуже широкий вибір ляльок, що наділяють своїх власників таємничими здібностями. Е, а вона не говорить просто. Виходить. Так, ці, що ходять, не говорять. Міська ковальня. Це перехід вище. <laughs> Оп. Ковальня. Можна тренуватись тут. До нескінченності. Так, далі немає проходу. Тоді зазирнемо сюди, в ковальню. Вау, а це що таке? Це щось агресивне чи ні? Ух! Видно, агресивне. Але дістатись тут треба ж.
Прибрали. Не знаю нащо. Добробут любить чистоту. Майстриня Кітана завжди вимагає ідеального порядку на своєму робочому місці. Ой, невже в нас гості? От тільки... Ну і лишенько. На жаль, наша ковалька Кітани наразі не тут. Завжди. Вона казала, куди йде. Я пам'ятаю щось про кристали та павуків. Я гадки не маю, коли вона повернеться. Поки її нема, мушу прибирати. Що, тобі потрібен той уламок скрижалі за моєю спиною? Тоді домовимося. Приводити це місце до ладу ще те жахіття. Я віддам тобі уламок, якщо ти допоможеш мені позбутися всіх цих грудок пилу в повітрі. Вже зроблено. Ой, у тебе вийшло прибрати всю пилюку. Дякую за допомогу. Кітане буде задоволена, коли повернеться. Я, як я й обіцяла, ось твоя скрижаль. Готово. Гей, зачекай но, яка ти мила квітонька. Мене звати Когі. Якщо тобі цікаво, я вмію не тільки прибирати. Хоча я і всього-навсього підмайстриня у цій ковальні, я б могла спробувати поліпшити твою зброю. Як тобі таке? Але перш ніж я поліпшу твою зброю, я, як гадаєш, чи можу я натомість розраховувати на невеличкий подарунок? Наприклад, на пелюстку кристальної хризантеми з лісу Мідорі. <laughs> Я завжди таку хотів. Ну, нормально. Тобі ж це не буде не за тягар, так? Окей. Лісу Мідорі. Ну, добре. Десь ми, думаю, потрапимо до того лісу. Йдімо далі. Так, тепер праворуч. Ковальня є. О. Архітекторка. Лиш подивіться на себе, які чарівні в тебе пропорції. Подивися на себе, які чарівні в тебе пропорції. Те, що твоя цибулеподібна голова тримається на цих крихітних пелюстках, воістину диво архітектури. Я мама Кодама, але більшість знає мене як архітекторку міста Сакура. Хм, дуже дивно. Схоже, мої кодами тебе впізнали. То це ти знаходиш їх по найвіддаленіших кутках дивосаду. Величезна тобі дяка за їхній порятунок. Якщо зустрінеш іще кодам на своєму шляху, звільни їх, будь ласка. Бачу, тобі вдалося знайти одинадцять із тридцяти чотирьох моїх зниклих кодам. Коли ти дістаєш кодаму з землі, вона повертається сюди до дерева кодам, поповнюючи нашу будівельну бригаду. Що більше кодам ми знайдемо, то більше прекрасних споруд зможемо збудувати в нашому місті. У нас навіть з'яви... з'явиться житло для нових мешканців. Зараз у нас не так багато ідей щодо того, що будувати. Якщо ти зустрінеш когось, кому потрібно щось побудувати, в моєму чарівному сувої з'явиться їхній запит.
Бажаєш переглянути список доступних будівельних проєктів у місті Сакури? Так. Так. Мама Кодама прагне облаштувати місто новими будівлями. Поговоріть із мешканцями Дивосаду, щоб отримати ідеї для нових споруд. Відшукайте прихованих кодам, щоб ті доєднались до будівельної бригади. <clears throat> Хай буде собі святиня. Могутня будівельна бригада кодам. Зібратися. <laughs> Краса. Можна попити чаю. Ага. М-м, треба знайти нові ідеї для будівництва, так? І я так розумію, що ми вже певних місцевих пропустили. Так, це вже було. Чого цікаво. <laughs> Гарний песик. Так. Ну, тут нічого ніхто не пропонує. Поки що. Ну, типу, от він радить якийсь зробити проект. От цікаво. Що ж там буде, ну, от чи зараз вийде. Ні, тут пропозицій немає. Чи треба шукати когось іншого. Так, там ми вже були.
Нам потрібен якийсь кристал, нам навіть завдання на той кристал не видали. Але нічого, я думаю, якщо ми його знайдемо, то тоді і буде щось так. Шідзука. Ой, е, привіт. Так, ну, я рада знайомству. Мене, моє ім'я Шідзука. Ти тут уперше, ласкаво просимо. Тобі вже вдалося поспілкуватись з кимось іще. Мені здається, наша архітекторка полюбляє потеревенити. Тут теж теоретично щось має будуватись. Так, і далі у нас наступний рівень міста. О, дерево. Та ні, не треба. Тут такий. Матагі. Дорога на захід веде до гори Мегумі. Коли я виросту, я неодмінно піднімуся на самісіньку її вершину. Я чув, що кабуто сумоїсти тренуються там у найсуворіших умовах, щоб стати ще сильнішими, ніж якби вони були тут внизу. Ага, тобто це вже перехід десь на гору. Поки ми не покидаємо місто. Далі. Чайна, вірно. Так, а що тут треба зробити, щоб отримати? Вау. О, знайшли уламок скрижалі, він там просто в ящичку був. Виявляється. Тепер можна й поговорити. Привіт, Тулі. Пробачай, я тебе й не почув. Чачамару. Я Чачамару, господар у цій чайні. Я працюю тут скільки себе пам'ятаю і радо приймаю всіх своїх гостей. Знаєш, іноді тут буває дуже самотньо. Тож я проводжу дні, вигадуючи нові цікаві способи поліпшити процес чаювання. До речі, про поліпшення. Мені здається, що твоєму крихітному чайнику не завадить вдосконалення. З доладного чайника і чай смачніший. А що чаю більше, то ліпше, еге ж? Хочеш дізнатися, як я можу поліпшити твій чайник? Звісно. Збільшує місткість вашого чайника. А, ну добре, сто можна і віддати. Ага. Оп. Місткість чайника збільшено.
Так, такого у нас точно ще немає. А, там. Неможливо придбати, недостатньо ресурсів. Ну і все. Дістали шматок. О, вже десять стало. Тепер можна буде два рази відновити здоров'я. Ой, щось воно якось... Так розумію, в бік палацу. Напевно, нас і не сильно пустять туди. Так, і тепер скрижаль. Це у нас раменна. А далі униз прохід. І ще один дух. І далі є кудись якийсь прохід. Ого, привіт, маленький лотос. Я тебе раніше тут не бачила. Ти, мабуть, із чужих країв. Я Шамі. Як тобі місто? На перший погляд може здатися, що в ньому забагато всього, але потім розумієш, що навіть малеча на кшталт нас може знайти тут свій шлях. Сподіваюся, що ти надовго тут затримаєшся. Може, навіть мої пісні почуєш. Ну, побачимо. Так. Тепер раменна. Вітаю, мандрівне дитя. Наруто. <laughs> Ну так, це ж. <laughs> Це ця рибна паличка, типу крабової, тільки форма в неї інша. Вітаю, мандрівне дитя. Дозвольте відрекомендуватися. Єдиний неповторний Наруто. Цілком ймовірно, що ви про мене вже чули. Я творець найсмачнішого, найпоживнішого, найунікальнішого рамену в місті Сакура. В чому мій секрет? Я використовую лише найрідкісніші та й найякісніші інгредієнти, які тільки можна знайти в дивосаді. Але наразі мушу визнати, у мене дуже мало цих самих інгредієнтів. Якщо принесе зі своїх мандрів якийсь продукт зі мого стравопису, я залюбки приготую вам таку локшину, що підвищить вашу життєву силу як ніколи раніше. Тож... А, що, вам потрібна ця недоладна каменюка, що ж? Гаразд, я віддам її, але спершу ви маєте спробувати миску мого рамену. То що скажете? Хочете спробувати мого смачнючого рамену? Так. Один щит здоров'я. <laughs> Тут можна набити свій крихітний животик локшиною з рідкісних інгредієнтів. Цей особливий рамен збільшує максимальну кількість здоров'я на один. Ау. А стільки горішка то якось нема, не знаю, що то поки що. Туркусовий рамен з лотосом. Ну, інгредієнтів поки у нас не вистачає, треба буде побігати, пошукати. Але звичайний рамен можна поки поїсти. Хвилинку, зараз буде.
Оп. Ви отримали раменовий щит. Ну, це все класно, але я ж кажу, у нас інгредієнтів, на жаль, немає. Це буде потім. Дякую. І як і домовлялись, ось ваш камінчик. Я, правда, не дуже впевнений, на що він вам. Уламок скрижалі. У нас уже всі п'ять. Так, і в нас ще залишається сюди і повернутись до дракона. Але, напевно, продовжимо ми вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.